Вітаю вас, діти! Сьогодні я хочу ознайомити всіх вас зі святом, яке відзначають в Україні на цьому тижні це свято Колодія. Свято з'явилось дуже давно, але воно так сподобалось людям, що його святкують і тепер. Чому ж воно називається Колодій? Та тому, що з наближенням весни сонце все вище і вище. Піднімається по небесному колу, відганяючи зимові холоди, а його сила і тепло передаються природі і людям. До свята люди завжди дуже ретельно готувалися, прибирали оселю, робили усю важку роботу, щоб під час святкування грати у веселі ігри, кататися на конях, співати та водити хороводи. А ще свято колодія. Це добре яскраве і, і найголовніше смачне свято. На нього господині завжди готували багато вареників, бо вареник в давнину вважався символом молодого місяця. Вареники готували з сиром та іншими смачними начинками, подавали сметаною. Та запашним вершковим маслом. Їх їли всією родиною та пригощали гостей. Окрім вареників, готували інші страви з молочних продуктів, сирники, запіканки, галушки, а ще випікали млинці з гречаного борошна як символ сонця, тепла та перемоги весни над зимою. Ось про таке цікаве свято, діти, ви сьогодні дізналися. Сподіваюся, що моя розповідь була для вас цікавою та пізнавальною. До нової зустрічі!